Привіт-привіт! Всі, хто дивились попереднє відео, пам'ятають, що відео теж починалося з прогулянки по Бону. Чому так? А все дуже просто. Я забула це відео вставити. Ну, буває. Не все одразу вдається змонтувати. Це ми ще з діді гуляємо по Бону і насолоджуємося цікавим недільним містом. Насправді вдало я забула ці фрагменти, і приємно було ще їх переглянути, бо, як виявилося, не лише з Бону. Ця сім'я лебедів, за якою ми слідкували і досі слідкуємо все літо поспіль і осінь.
Діді вирішив побігати. <laughs> О, літачок летить у нас якраз. Діді не дивиться. О, дивиться нарешті. Тут не літають, бо аеродром же ж низько. А де оленятка всі наші? А он вони там. Від спеки. Кабанів ми не побачили. Так, побачила. Великий літак, правда?
You want? If you win?
Huh? Так
На, козеня, на, я тобі висипаю.
Моя козеня.
Маленькому хочеш дати? Ну тоді давай ближче до маленького.
Козенятка.
Бачиш, великий. А дай однією ручкою великому, а іншою ручкою маленькому.
Вийшло.
Вон, вон, давай, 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 давай.
На. Я.
Після першого ж дощу Domi Nika вирішила протестувати свої нові чобітки.
Мама, я тільки пішла. Вау.
Щоб ви розуміли, це в нас середина літа.
Лапки. Що це за таке лапка?
Ніка, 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 виходь, виходь, виходь. До мене йди, до мене йди, до мене йди.
А чому?
Літо в Німеччині в Кьольні ну дуже дощове, практично п'ятдесят на п'ятдесят, тому без чобітків ніяк.
Вода чекаю я.
Отже, влітку в Домініки також була сесія закриття сезону танців. Тобто така міні-презентація. Це Хоча група її за віком ще маленька, три-п'ять років, і, звичайно, постановок тут в Німеччині вони не роблять, було б цікаво подивитися, як вона себе поводить на сцені перед іншими батьками. А нас в залі великій сиділо близько двадцяти людей. Домініці подобалось виступати однозначно. Це був вже не перший виступ в цій великій залі, тому, мабуть, вона була більш впевненішою. Але загалом, коли Domi Nika виступає, мені здається, разом зі всіма їй це тільки подобається.
You are going? My family? Yeah.
They're going.
Tell bye bye.
خدافظ.
Навіть було одне відео ще з сім'єю Фарзана.
خدافظ.
А літо тим часом іде, і десь на відео серпень уже.
You are professional. I see. Aha. Great. Oh. Wow.
Мама, де я йду? Де?
Yeah, yeah. I'm going and coming back.
В одному з журналів я натрапила на інформацію, що для маленьких дітей можна теж відвідати канатну дорогу. Ну, таке рекламне оголошення по типу. І я дослідила, і справді там була непогана, як виявилось, навіть зона. І ось, бачите, на відео зовсім вона навіть не для маленьких дітей, а від таких від чотирьох з половиною, я б сказала, вже років навіть.
до шести.
Mm-mm.
Домініки було цікаво на ній лазити, і це було її перший такий досвід, вона досі туди хоче поїхати, але це не дуже близько, це між Боном і Кьольном. Тобто в тому напрямку, але насправді кілометрів тридцять п'ять-сорок.
I didn't go. It's long. It's good. It's good. Stop, stop. One photo, one photo with the finger. Ready? No, no. You have to a little bit move it. Move, move. Yes. Go, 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 go. Go. Why? Too many. Don't move. Stop. One.
Є дві канатні дороги, одна суто от побудована на таких е, покатушках, де ти катаєшся, а одна як дорога перешкод.
No, you have to keep it in front of you. Yes.
Ця, в принципі, була менш цікавою, бо вона просто передбачала з'їзд, але вимагала певних навичок <laughs> приземлення, що Домініки не завжди виходило.
One, two. But better to keep the hand. It's faster. Yeah. I don't know. Up to you what you like.
Що мене приємно вразило, те, що Domi Nika взагалі не потребувала нашої допомоги, ну тільки на ось цій з'їжджаючій частині, а тут, де лазити, вона навпаки і не боялась, і хотіла.
See what she's doing? She get bored. She create new way of climbing.
Я бачила багато дітей її віку або трошечки зовсім молодших, які просто навіть не могли цього робити е, самостійно.
Give me I make photo. What is nobody can.
Під кінець вона вже просто почала навіть дуркувати. Поруч є канатна дорога для старших, але все одно хтось має слідкувати за дитиною і допомагати, тому залишити її саму не вдасться. А тим часом ми вирішили здійснити нашу давно омріяну поїздку на катамарані.
Can I talk about
Yes, you will.
Ніка, махай качкам всім. О, качки, привіт, привіт, качки.
Я не можу педалі.
Давай, крути педалі, ти ж хотіла.
Подивись, дивись, яке це.
Yes, I'm looking.
This is good boat, you see? People can rest and some people can paddle.
And some people can sit here. But that's us.
You saw? What?
Huh?
I did good.
Yes.
Huh?
Ми давно хотіли ось так поїздити, але все то не погода, то у нас нема бажання.
Yes, you did good.
І от ми доїхали, тут Domi Nika зараз педалить, сидить переді мною. Є яке таке озеро міні. Let's go there.
Nothing is finished.
Oh, to the dead dinosaur. Oh, to go to the dead. Where was it coming from?
Hmm?
Тут багато качок, така вода з
Huh?
Same like bicycle, you have to pedal it.
водорослями. І рибки навіть є. Але дуже мілко. Тобі подобається педалити?
Ta.
Так?
И видимо, так лежать, сидеть и работать, сидеть. Видимо, так тут.
Тут мало місця. Перший Домінічин катамаранчик.
Дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі. І не забудьте вподобати наше відео, а також залишити коментар.
I have my cat.
Дякую.